Всім привіт! Підготувала для вас новий майстер-клас. Цього разу будемо плести стрічковий гердан. Плести будемо в ажурній техніці плетіння двома голочками. Хто плете перший раз, не лякайтесь, насправді все дуже-дуже просто. Плететься також надзвичайно швидко і виходить у нас ось така краса. Орнаменти цього разу я взяла гуцульські. Потрібно нам для роботи буде стрічка один метр, ниточка. Я брала титан сто, можна брати титан вісімдесят, він трохи, трішки товстіший. Помаранчевого кольору я брала, тому що в мене тло помаранчеве і стрічка помаранчева, би ниточка не відрізнялася, щоб все було естетично, красиво. Так, чотири кольори бісера нам потрібно. У мене це чех десятого розміру. Отже, тло помаранчеве, це номер дев'яносто шість три нуль. Червоний у мене такий темний, дев'яносто три двісті десять, білий сорок шість сто два та чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Кольори, звичайно, можна брати інші, або якщо хочете такі ж самі кольори, але не маєте відповідних номерів, можна просто взяти інші відтіночки. Дивіться, що вам самим до вподоби. Також відразу скажу вам, що для своїх спонсорів я підготувала додатковий майстер-клас, я про вас не забуваю, на от такий стрічковий гердан білий по білому, вже доступний. Можете дивитися, плести. Я бажаю вам творчих успіхів і ми переходимо до роботи. Я вже вселила два кінці своєї ниточки в дві голочки. Взяла приблизно два метри ниточки, беру одну голочку в руку і ми починаємо наш набір. Набираємо дві помаранчеві бісерини, дві чорні, чотири помаранчеві, п'ять білих, чотири помаранчеві, дві чорні, та чотири помаранчеві. Підтягуємо плюс-мінус до середини нашої роботи, але не чітко до середини, аби наші ниточки одночасно в нас не закінчувались. Беремо нашу роботу в ручки. Ось у нас початок набору з цієї сторони, тут у нас кінець набору, ми от набрали останні чотири бісерини і тепер в сторону початку набору проходимо в першу помаранчеву після чорних бісерин. Аби в нас вийшла петелечка така. Ось так. Тепер набираємо одну помаранчеву, дві білі. І так як ми набрали три бісерини, три ми бісерини повинні пропустити і пройти в четверту. Ось цю бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо ніколи. Четверта по рахунку, це в нас виходить перша біла відразу після помаранчевих бісерин. Також старайтеся відразу притримувати ваші петелечки, добре затягувати, аби вони у вас не перекручувалися, щоб потім зійшовся ваш орнамент. Тепер набираємо одну помаранчеву, одну червону, одну помаранчеву. І знову в четверту бісерину ми повинні пройти. Це в нас ось ця остання біленька. Далі набираємо дві білі, одну помаранчеву. І знову в четверту бісерину проходимо. Це в нас ось ця остання помаранчева перед чорними. Після цього набираємо ще дві помаранчеві, підтягуємо до нашої роботи, відкладаємо голочку, якою ми щойно працювали, беремо іншу голочку. І тепер через ось ці дві набрані, які ми підтягнули до нашої роботи, через першу верхню помаранчеву ми згори донизу проходимо. Отак. Підтягнули. Ось тут згори, в цьому місці, ми завжди будемо міняти наші голочки. Зараз набираємо одну помаранчеву, дві білі І, як завжди, ми повинні пройти в четверту бісерину, це у нас ось ця перша біленька. Або, як бачите, наші ромбики, вони складаються з трьох бісерин, які ми постійно набираємо. Ось три бісерини з одної, три бісерини з іншої сторони. І завжди в бісерину посередині ромбика ми повинні пройти, тобто в другу бісерину наступного ромбика. Як вам зручніше, так і рахуйте. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні, проходимо в червону. І зараз в четверту бісерину повинні проходити. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в останню білу. Тепер набираємо з вами дві білі та одну помаранчеву. І проходимо в четверту помаранчеву. Не забуваємо, що ниточку, що бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Зараз будемо повертатися вгору. Для цього набираємо дві помаранчеві, дві білі. І проходимо знизу вгору через ось цю першу білу. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в ось цю першу червону. Тоді набираємо три помаранчеві і проходимо в останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в останню білу. Тепер набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві помаранчеві на голочку, яку взяли, і через ось цю першу білу повертаємося згори вниз.
Набираємо одну помаранчеву, дві червоні, проходимо ось цю першу червону, набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і проходимо ось цю помаранчеву посередині наступного ромбика. Після цього набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і проходимо в останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в останню білу. Набираємо дві помаранчеві, дві червоні і повертаємо знизу вгору через ось цю першу червону знизу. Набираємо три помаранчеві і проходимо в чорну бісерину. Далі набираємо три чорні, проходимо наступну чорну бісерину. Набираємо три помаранчеві, проходимо в останню червону, набираємо дві червоні і підтягуємо до нашої роботи. Міняємо голочки, набираємо дві помаранчеві і через першу червону згори донизу повертаємося. Набираємо три червоні, е, три помаранчеві і проходимо ось цю помаранчеву посередині наступного ромбика.
Набираємо три чорні і проходимо в чорну вже посередині наступного ромбика. Ще раз три чорні набираємо. Проходимо в помаранчеву посередині наступного ромбика, три помаранчеві і проходимо в останню червону. Набираємо дві помаранчеві, одну чорну, одну помаранчеву і повертаємося знизу вгору через другу помаранчеву бісерину. Набираємо три чорні і проходимо в другу чорну. Набираємо три червоні, проходимо в передостанню чорну. Набираємо три чорні і проходимо в помаранчеву посередині нашого ромбика. Тепер набираємо одну помаранчеву та одну чорну. Підтягуємо до нашої роботи. Міняємо наші голочки. Поміняли, набираємо дві помаранчеві і через чорну бісерину згори вниз опускаємося. Набираємо три чорні і проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо три червоні, проходимо в червону посередині нашого ромбика. Набираємо три червоні ще раз і проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Далі набираємо три чорні і проходимо в чорну бісерину.
Набираємо зараз дві помаранчеві, дві чорні і повертаємося знизу вгору через другу чорну. Тобто не забуваємо, що ось цю чорну, з якої не сходить ниточка, ми не рахуємо, ось перша, ось друга чорна. Тепер набираємо дві чорні, одну червону і проходимо в другу червону. Набираємо три червоні, проходимо в передостанню червону, набираємо одну червону, дві чорні, проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика, набираємо дві чорні, підтягуємо до нашої роботи, поміняли голочки, набираємо дві помаранчеві і через першу чорну згори донизу проходимо. <clears throat> Набираємо дві помаранчеві, одну чорну і проходимо ось цю останню чорну перед червоними бісеринами. Набираємо дві чорні, одну червону і проходимо в червону посередині нашого ромбика наступного. Набираємо одну червону, дві чорні і проходимо ось цю першу чорну після червоних. Набираємо одну чорну, дві помаранчеві і проходимо ось цю останню чорну.
Набираємо дві помаранчеві, одну червону, одну помаранчеву і повертаємось через ось цю другу помаранчеву знизу вгору. Тепер набираємо дві помаранчеві, одну чорну і проходимо в останню чорну перед червоними. Набираємо три чорні і проходимо ось цю першу чорну після червоних. Набираємо одну чорну, дві помаранчеві і проходимо ось цю першу помаранчеву після чорних. Набираємо помаранчеву і червону, підтягуємо до нашої роботи. Міняємо наші голочки знову. Набираємо дві помаранчеві і згори вниз опускаємось через червону бісерину. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо останню помаранчеву перед чорними бісеринами. Набираємо одну помаранчеву, дві чорні і проходимо в чорну посередині нашого ромбика наступного. Тоді набираємо дві чорні, одну помаранчеву і проходимо в першу помаранчеву після чорної бісерини. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в червону. Набираємо дві помаранчеві, одну білу і одну помаранчеву. Повертаємось знизу вгору через ось цю останню червону.
Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в чорну, ось цю першу після помаранчевих. Набираємо три помаранчеві і проходимо в ось цю останню чорну. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо ось цю першу червону. Набираємо одну помаранчеву, одну білу, підтягуємо до нашої роботи, тоді міняємо наші голочки, набираємо дві помаранчеві і через білу згори донизу повертаємось. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо через ось цю останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо помаранчеву посередині наступного ромбика. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в першу червону. Набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в білу. Набираємо чотири помаранчеві і повертаємося через останню білу, знизу вгору. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в останню червону.
Тепер набираємо три червоні і проходимо в першу червону. Тоді набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в першу білу. Далі дві помаранчеві, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки. Набираємо дві помаранчеві і тепер через першу помаранчеву ось так згори вниз проходимо. Набираємо тепер три помаранчеві і проходимо в останню білу. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в червону посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в білу першу бісерину. Тепер три помаранчеві і проходимо в другу помаранчеву. Набираємо дві помаранчеві, дві чорні і повертаємося знизу вгору через другу помаранчеву. І не забуваємо, що ми не рахуємо цю помаранчеву, з якої у нас виходить ниточка. Тепер три помаранчеві набираємо і проходимо в останню білу. Набираємо три білі і проходимо в першу білу.
Набираємо три помаранчеві і проходимо в помаранчеву посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо дві чорні, підтягуємо до нашої роботи, набираємо, міняємо наші голочки, набираємо дві помаранчеві і через першу чорну ось так згори донизу проходимо. Ми з вами закінчили ще один рядочок і також закінчимо в цьому місці першу частину майстер-класу. Продовжимо роботу в другій частині.